16 серпня, попри дощ і робочий час, уманські велолюбителі зустрічали учасників другого благодійного велопробігу за участю незрячих людей «Бачу, можу, допоможу» на в'їзді до міста Умань.
І наша мета – це стерти негативні стереотипи, які склались в українському суспільстві про людей з порушенням зору і загалом про людей з інвалідністю.
Як розповіли учасники велопробігу, дорога до Умані була досить легкою, попри те, без велопригод не обійшлось.
Ми виїхали о 9 ранку, половина 10 навіть швидше, і їхали доволі, доволі швидко. Не було великих підйомів, відповідно, ми справилися швидше, ніж планували приїхати в Умань. Сьогодні була така невеличка аварія, кілька тандемів з'їхались докупи і впали на дорозі, але тим не менше все закінчилось успішно.
За словами організаторки велопробігу Вікторії, цього року до благодійного велопробігу долучилась більша кількість учасників.
У нас цього року більше велосипедів, ніж минулого року. Ми маємо 5 велотандемів. Два велотандеми, яких ми маємо, це є велотандеми з Одеси, наших друзів, а три інші – це є наші велосипеди. А у нас є хлопці з Харкова, двоє хлопців з Харкова, і вони їдуть на своїх велосипедах, в них є також порушення зору, вони погано бачать, але тим не менше вони самостійно. Є тандеми людей, які постійно їдуть на велосипеді, а є люди, які міняються там кожних 30-40 кілометрів, залежно від дня і залежно від того, наскільки фізичні сили дають можливість.
Олександр минулого року був учасником благодійного велопробігу за участю незрячих людей «Бачу, можу, допоможу». Та щасливий, що знову випала нагода крутити педалі задля такої гарної мети.
Я шукав можливості, щоб знову потрапити сюди на цей пробіг. Дуже класно відчувати швидкість, їхати в тандемі. Познайомився з дуже чудовими, веселими, хорошими людьми. Я так не рахував, але ми в день проїжджаємо десь від 70 до 120 кілометрів. Вчора було у нас 120, сьогодні у нас 60, ну так приблизно.
Вже традиційно учасники велопробігу та уманські велолюбителі зробили спільне фото біля знаку на в'їзді до Умані. 17 серпня під час прес-конференції організатори і учасники другого благодійного велопробігу «Бачу, можу, допоможу» розповіли про мету їхнього заходу, а також про те, як вдається долати кілометри маршруту. Зокрема, велопробіг стартував 6 серпня у Львові, фінішувати ж мають в Одесі 21 серпня. Подолати доведеться учасникам 1000 кілометрів шляхами України. Минулого року у акції, яку організував Громадський інститут українських студій зі Львова, було 8 учасників та 2 тандеми. Цього року педалі крутять 23 велосипедисти із Черкас, Львова, Житомира, Тернополя, Харкова та Одеси. Також залучено уже 5 тандемів.
Гості нашого міста зазначили, що окрім своєї мети стерти негативні стереотипи, що склались в Україні про людей з інвалідністю, вони ще й стимулюють до активного способу життя та таким чином пізнають світ і сприяють соціальній інтеграції людей з порушенням зору як рівноправних членів українського суспільства. А в Умані учасникам велопробігу допомагали, підтримували та організовували перебування працівники відділу у справах фізкультури і спорту та учасники громадської організації «Велоумань». Учасники велопробігу відзначили відкритість уманчан до їхньої ініціативи і подякували за гостинний прийом.